OmTV U A про головне.
Вы что, не знаете об этом, что ли?
Російська влада вирішила перетворити прикордонні з Україною райони Білгородської області на зону відчудження через вкрай складну оперативну ситуацію. Як повідомив такий собі губернатор регіону Гладков, влада Білгородської області з двадцять третього липня обмежить в'їзд у чотирнадцять населених пунктів, у яких складається вкрай складна оперативна ситуація.
Законопроект больного воображения двух американских пенсионеров якобы поможет еще сильнее наказать Путина.
Якщо жителі хочуть приїхати, то їм потрібно буде подати заявку головам поселень або головам муніципалітетів. Пропускати будемо тільки дорослих чоловіків за жорстким регламентом, у броньованому автомобілі з ребом, у засобах індивідуального захисту, бронежилеті та касці та в супроводі військових, додав Гладков. Але тут є одне питання: а чи допоможе їм це? Отож бо.
Ну, власне, Чорноморський флот Російської Федерації ще не повністю прибрався з тимчасово окупованого Криму, ще достатньо там одиниць відповідних, це допоміжний флот у тому числі. І поки не буде звільнений Крим, ми не можемо говорити від того, що звільнилися і від Чорноморського флоту Російської Федерації. У будь-якому разі ми розуміємо так, що сьогодні питання безпеки для Чорноморського флоту, воно є найголовнішим, тому що ворог прекрасно розуміє, що та стратегія, яка обрана Україною щодо демілітаризації нашого українського півострову Крим, вона продовжується, має успішні результати, і, власне, від цього ворог намагається убезпечити і свої кораблі, він їх ховає і в Новоросійську, і намагається перекидати також внутрішніми водами, власне, до Росії. Це і база в Очамчирі, яка розбудовується досить таки активно. Це і використання навіть Азовського моря, де ворог тримає, ну, сьогодні зранку чотири кораблі, немає дійсно ракетоносіїв, але це намагання сховатися від можливого ураження, наприклад, нашими морськими дронами. Тому ворог маневрує, ворог намагається, ще раз кажу, себе убезпечити, але е, попереду ще багато боїв для того, щоб говорити, що битва закінчена розгромом Чорноморського флоту. Е, не перебільшуємо можливості ворога, але й применшувати їх, звісно, не будемо в тому числі.
Ну, процес поступовий, і поки позитивно виглядає динаміка, але з іншого боку, Україна фактично самостійно зуміла вирішити російську проблему у Чорному морі, або принаймні на шляху до вирішення розблокування зернових коридорів, тобто відганяння російський флот все більше і більше в новоросійське, там, тобто до, там, де він і має бути, на російській території.
Абсолютно вірно.
Але з другого боку ми маємо, зокрема, заяву речника військово-морських сил українських про те, що все-таки росіяни намагаються компенсувати свої невдачі на морі якоюсь певною перевагою в повітрі, зокрема в акваторії Чорного моря. Оце те, що нам теж треба зараз переламати, але вже з допомогою союзників, тому що ну, ми не можемо налагодити зараз виробництво серійне літаків, винищувачів і всього інше.
Ну, по-перше, давайте згадаємо, хто в нас очолює морську коаліцію союзників для України. Це Велика Британія. І ті британські, скажімо, засоби вогневого ураження, які надавалися нам від початку повномасштабного вторгнення, вони, повірте, теж відіграли дуже значущу роль у тому, що відбувалося в північно-західній частині акваторії Чорного моря. Ну, власне, як і інші союзники. Звичайно, головна рушійна сила всіх цих подій – це наші військово-морські сили, це сили оборони. Тож, повертаючись до вашого питання, власне, дійсно можемо говорити, що два, дві компоненти є на сьогодні, де е, нам їх треба вирішити, ці проблеми. Перша проблема – це ракети ворожі, які летять до нас з території тимчасово окупованого Криму, і, власне, дійсно це повітря, це ворожа тактична авіація. Яким виглядає шлях, скажімо так, вирішення цих проблем? Він не є остаточним, але тим не менше, скажімо, це базис, це основа. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про балістику, яка, на жаль, сьогодні не перехоплюється у нас на півдні, то, відповідно, потрібні нові комплекси протиповітряної оборони. Знову таки, ворог намагався і намагається, наскільки мені відомо, доволі таки вдало створити такі загальні спільні пускові установки для «Оніксів» та для «Іскандерів», наземні установки, і він у цьому напрямку рухається. Тобто ракет у них багато, тих самих «Оніксів», тих самих «Іскандерів». До речі, «Іскандер» – це традиційно та ракета «Іскандер-М», яка летить до Одеси, до Одеського району, і не лише до Одеського регіону, і Миколаївського, наприклад, і не, не тільки, і яка є досить таки влучною, і важко її перехопити, як я сказав. Те саме і «Онікс», надзвичайно швидкісна і потужна зброя. Що треба для цього зробити? Питання вирішується, як кажуть, логічно, дуже таки просто. Треба вогневе ураження по цих пускових установках. Так, вони маневрують по півострову, але тим не менше працює наша розвідка, партизанський рух. Тобто ми визначаємося з цим, що це знищення, продовження знищення протиповітряної оборони ворога в Криму. Далі, авіація. Теж доволі все логічно виглядає, і це знищення військових аеродромів. Військових аеродромів як в Криму, так і навколо нього. Якщо ми говоримо, наприклад, про військовий аеродром Морозовськ, це Ростовська область, якщо ми говоримо про інші такі об'єкти, які знаходяться на території, наприклад, Краснодарського краю. Плюс інфраструктура ворожа, яка забезпечує саме злети цих літаків, які потім починають атакувати нас там, наприклад, Х п'ятдесят дев'ять чи Х шістдесят дев'ять. Тут має бути і далекобійна зброя, зрозуміло. Якщо буде привідкрите небо знищенням російського П П О в Криму, то, я сподіваюся, буде підсилена все-таки нарешті наша авіаційна складова, яка зможе пролітати на більшу глибину і більш активно атакувати ті об'єкти, про які я згадав. Тобто ми позбудемося тоді від ворога, багато мінусів у них буде по П П О, буде знищено військові аеродроми, і надалі вже питання самого звільнення тимчасово окупованого Криму. Тобто все є логічно, все є поетапно, і сьогодні ці проблеми, я думаю, у нас будуть сили і засоби для того, щоб ці проблеми і ці питання вирішити.
Що відбували, відбувається, точніше, останніми днями в російському Курську, тому що чи в Курській області ми бачимо, зокрема, останнє повідомлення про те, що завод низьковольтної апаратури, складно звучить, але наскільки ми розуміємо, це компоненти до якихось певних пристроїв в російській армії чи в російській енергетиці, там знову палало. Декількома днями раніше теж доволі гучно було саме в цьому регіоні.
Ну, власне, якщо ми говоримо про те, що Курськ тепер активно теж долучився до створення такої санітарної зони, ну, я от особисто що вбачаю розширення або перспективу розширення такої зони пост-ес ве о, назвемо, або дійсно санітарної зони на території Росії для України. Сюди південніше, це Ростовська область, Краснодарський край, який я вже згадував. Що стосується Курська, то, власне, по всіх цих областях і територіях у Росії розташовано доволі таки багато промислових виробництв, які прямують, які працюють на оборонку. Власне, все на Росії, перепрошую, куди не плюнь, воно все працює на оборонку. Тому це законні воєнні цілі, їх треба знищувати. А що стосується цього заводу, не виключено, що він працює на оборонку в тому числі, але перш за все, наскільки мені відомо, працює на енергетичну сферу Російської Федерації. Це удари, це серйозні удари по економіці Росії. Ну, можливо, наразі поки ще ні. Але якщо, скажімо, ця стратегія буде продовжуватися, то це і вимкнення електроенергії для побутових споживачів, це втрати в енергетичній сфері для, власне, для самої Російської Федерації. І найголовніше, я вже сказав, це розширення санітарної зони. Знову таки повернемось до питання, яке вже з вами озвучили. Це використання Україною далекобійної зброї, яка є у нас від союзників. Не дають поки що, так, про це дуже багато говорять у публічній площині.
Выполняет боевую задачу.
Самолет с топливным баком, выходит в зону, откуда он производит запуск дальнобойной ракеты. Производит, садится на территорию Украины, на аэродром подскока, пятнадцать минут заправка и обратно возвращается, например, в Румынию. При этом все он действует под прицелом вот этой разведки, которая ему сообщает, подняли мы самолеты в воздух.
Я вам об этом и говорю. То есть места базирования – это Североатлантический альянс.
Так точно.